Обзор на складний ніж. Це репліка на KERSHAW KAPSULE 1190 моделька. Ось такий невеличкий складний ніж кінжальної форми. Зараз швиденько пробігусь по його характеристиках, яких матеріалів, яка форма, які розміри і скільки він коштує. Ось такий в нього механізм, прикольне складання. Коштує він приблизно 12 доларів. І так, почнемо спочатку з руків'я. Руків'я — це в нас сендвіч такий панелей. Бачимо, всередині там два стальних лайнера. Це основа цього ножа. Далі поверх зроблено декоративні такі чорний. Бачимо посередині синій і знову чорний пластик ФРН. Закріплено все це на чотирьох шестигранниках. Також виступає тут такий петля, хотів сказати, отвір під темляк, або ви ж можете повісити його, він доволі такий, ну, компактний, повісити на ключі або ще кудись. Також маємо кліпсу. Кліпса відгибається. Відгибається, мені чуть в перчатках незручно. Кліпса відгибається, хоч є з іншої сторони отвори, кліпсу можна переставити, але переставляти немає сенсу, тому що ви закриваєте механізм розкривання і складання цього ножа. Так, вага цього ножа десь до 70 грам, десь там щось 60, напевно, 60 грам. Відкривається яким чином? У нас є анодована кнопочка з алюмінію, вона підпружинена, ви натискаєте і просовуєте клиночок прямо до видвинутого положення. І далі бачимо, кнопка <clears throat> стає на своє стандартне положення і тим самим фіксується клинок. Ось бачите, там паз такий є, на ньому воно фіксується. І там також є такий пазок аналогічний, он такий полуколо. Фіксується на місце і все, в принципі, ножем можна працювати. Зараз покажу його посадочку в руці. Ось так це виглядає. Клиночок в нас сталька, хоч тут є маркування 1198 хром 13, ну, по факту виробник заявляє, що тут 440 сталька. І якщо тут насправді 440, ну, хоч і там була теж в них є у китайця 8 хром 13, це і та, і та дуже гарні сталі, які показують непогані характеристики. Клиночок покриття Stonewash, це галтовочка камінням. Маємо ось таку насічку, це упор під великий палець. Зараз ще покажу, дуже, дуже зручна штука. Лінійна заточка з однієї сторони, по обуху має 3 мм.
Клиночок форми у нас кінжальної. Де у нас там лінійка? Я вже забув, які розміри. Загальний розмір всього ножа 12,5, клиночок у нас 4,5 і 4,6 у нас робоча частина. В складеному стані 8 см. І так, що ще вам? Ага, хотів показати посадочку. Ось бачимо упор під великий палець. Знаєте, от є невеликий люфт, але в його захист скажу, що при такій маленькій відстані фіксації клиночка, ну, це доволі таки, ну, ніякий люфт, можна сказати, що його тут і немає. Також тут маємо таке невелике фальш-лезо, і ось можна великим пальцем впираєтеся в клиночок, в насічку, і доволі таки зручно може щось підточити, відрізати, відкрити посилочку і так далі, які в нас там призначення. Ну, в принципі, в мене все. Швиденько вам розказав. Ось такий малюк. На мою думку, він мені дуже подобається. Цікавий такий варіант. Ну, і кнопочка така взагалі красива з анодованого алюмінію. Тут маємо такий, я бачу, недолік, що трішки от пластик ФРН відгибається десь, але це, ну, на функціонал ніяк, я думаю, ну, далі він нікуди не дінеться, на функціонал ніяк не впливає, тому що всередині два стальних лайнери, які складають основну конструкцію і скелет цього ножа. Тому, я думаю, прослужить він дуже довго і з пружиною теж нічого не станеться. Ну, ось так.